Давайте наведемо якийсь приклад радянський міфа. От, як на мене, це міфи, це про стахановське движення, коли був перший шахтар, який зробив видобуток там шаленої кількості там вугілля, але насправді там були, значить, йому там помічники, які допомагали. Він там дав там 3 норми денної, да, і сказали, от подивіться, робіть як Стаханов все. І стахановське движення, воно після того, а це, я нагадаю, це 30-ті роки, ще там на добрих 50 років воно залишилось як таке стахановське движення, міф.
Ми говоримо так на широкий загал, щоб просто людям було зрозуміло. Давайте так скажемо, що це певні мотивуючі історії були. Стахановський рух – це мотивуюча історія була для людей.
Але це міф?
Не готова сказати, тому що у мене є чуйка, що ми трошки зараз зайшли на таку тонку стезю. Треба подивитися, що таке правильно міф з точки зору визначення. Це мотивуюча історія, яка потім, це інструментальна історія була, да? Тобто була конкретне завдання у людей, які керували країною. Для того, щоб працювати з цими людьми в тих умовах, вони створили історію. Ця історія працювала. Те, що потім перетворилося на міф, дивіться, мабуть, краще сказати так, що міфи тут будуть про те, що там Ленін подарував землі України. Оце буде міфологічна історія. Що України не існувало, української мови не було, і вас створив Ленін. Оце буде міф. А то просто інструмент пропаганди, хороша, класна історія, яка працювала. Павлік Морозов, класна ж історія, правда? А там який ще вплив іде? Ви, як батьки, коли розповідається ця історія,
Вплив такий, що Іуда Іскаріот не така вже погана людина.
направду, дивіться, ви, як батьки, починаєте боятися своїх дітей, тому що радянська влада тоді, ну і будь-який устрій, коли змінюється, да, вони залучають молодь. І молоді розповідають: дивись, ти заради великого майбутнього маєш там здати своїх батьків, і це дуже класно, це супер. І ви, як батьки, починаєте переживати, направду, що ви щось не так зробите, ваша дитина, можливо, вас завтра здасть. І починається ще така напруга, недовіра. Тобто, ну, це інструментальна абсолютно штука. Зрозумійте, це не тільки міф, це абсолютно інструментальні речі. Ми зараз працюємо так. Та ми живемо в інформаційному світі.